Всім доброго дня! Хочу розпочати це відео. Зараз жнива. Уже взяв, взяв я десь тут в середньому є е, тона, тона ячменю. Отакого. Вже взяв тону ячменю, мені десь в середньому на, на мої коні, на крісті і на двох жеребців десь треба тон, тону ячменю і в середньому три тони вівса. Десь це, це так на, на рік мені, ну, до других жнивів мені хватає. Стараюся я брати зерно е, з-під комбайна, бо воно йде трохи дешевше. Можна взяти по добрій ціні, бо по тому на базарі, ну, воно дорожче. Так стараюся брати я зерно, коли воно йде трошки дешевше. Зараз вам покажу відео. Е, приїхали до мене два старші, два старші чоловіки. Е, при, привели дві кобили, одну до фараона, одну до Добриню. То е, та, що була запланована до, до фараона, е, то вона не стоїть, не в охоті, а та, що до Добрині, то показала, що вона буде зараз, як я сказав, знайомитися з Добринею. Отакі у мене є два жеребці, всі, всі багато ви знаєте. Підписуйтесь на канал Коні ваговози Печеніжина. Це є у мене другий канал, що переважно тут більше Добрині на цьому каналі. Отакі у нас справи. Так, цей, цей виходить, що може все позносити, що, що є йому на, на шляху. Ну, фараон, як сказати, у мене від дитин, ну, від одинадцяти місяців, то він вже навчений, що я, ну, знаю йому, як я його випускаю, будете бачити відео, як він себе поводить на, на другому каналі. А цього треба класти, там, е, треба класти у бруківку ще в димнику, бо якби так випустив, то треба було би його десь ловити. Нижче, вище.
Йдемо зараз парувати кобилу. Кобилі двадцять п'ять років. Будемо пробувати. Я кажу, що то е, в загальному двадцять п'ять років трошки вже вік такий для кобили, що, що вже, але є ще кобили всякі випадки, що є ще беруть одіра і родять лошад. Чоловік приїхав тут у моєму селі та й каже, ти мені пусти Добриню до одного, а фараона до другого. Ось такі справи. Зараз. Три, два, три. Мало. Мало. Так. Є дві кобилі. Е, одна не показала, що, що в охоті, а друга показала. Зараз ми її будемо пробувати пускати Добриню. Ситуація така, прийшли з Добриню до старої. Вроді показує, що і та вже, е, ну, так як один, другий жеребець є переважно, що як е, е, кобила, котра не хоче, як вона постоїть так, ну, з півгодини коло жеребців, і жеребці навколо неї покруть, ну, треба покрутитися, і вона може прийти в охоту. Е, зараз будемо бачити, зараз йдемо по фараона.
Йдемо ще по фараону і зараз побачимо, чи, чи вона хоче, чи не хоче, бо вона ще перший раз, вона ще лошад не мала. І така ситуація, що попрацював Добриня і, напевно, ще і фараон попрацює. Добриню ведемо на місце. Е, багато, ну як багато, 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 не багато, але е, в середньому жеребці покрили десь, ну я не рахував, не записував, але в середньому покрили по двадцять кобилів, то є багато позитивних, е, як сказати, е, що є кобили жеребні, є, правда, і не жеребні, є і перегули, такого не буває, аби, аби всі кобили були жеребні. Це лише може той казати, хто не мав жеребців чи не мав коней, що там кобили не перегулюють, отакі варіанти. Е, але все рівно, котра кобила перегулює, хлопці привозять, приводять чи привозять до мене, і ми ще раз цю справу стараємося зробити так, аби було добре. Що від, що від мене і від моїх жеребців, то я роботу роблю. <laughs> Усі мене знають. І отакі у нас справи.
Так, наш двох.
Отакі, такі то у нас є хлоп, е, е, старші чоловіки вже, вже діди, вже кожен має онуки, але ще люблять цю справу.
Та як одір.
Цей Славко, що зараз біля, біля кобили, то ми колись везли до Буцефала його кобили, оця, що, що зараз зліва запряжена, то була у Буцефала, і її дочка була у Буцефала. То це десь було років, скільки років десь?
Ой, за чотири, п'ять, більше, шість.
Десь шість років назад?
Більше навіть. Бо я в чотири її впряг, а потім її продав. Десь років сім-вісім.
Ні, сім-вісім не може бути.
Ну, чотири роки я ще впряг, а потім продав, десь два роки я її продав. Ну, рік.
Пр-пр-пр-пр-пр-пр. Пр-пр. Е, дивіться, пр-пр, тримайте.
Тебе зараз.
Пр. Е, одним словом, ми везли, у мене була теж кобила, ми везли Славком. Перший раз я віз свою, Славко сів зо мною, уздрів Буцефала і каже, вези й мої. То це ми одні, котрі з Коло... ну, тут з Коломийського району, може хтось ще й віз, я не пригадую. То ми, ми везли до Буцефала свої кобили, то у Славка була е, кобила молода, від цієї кобили, що зліва запряжена, що в хомуті, то вона мала То вона мала лошука і е, мала, ця зліва мала лошечку, і від цієї лошички, від, від цієї лошиці була кобила, і вона народила від Буцефала е, лошака, і той лошак десь ходить, десь по, по, по Франківщині.
На, давай сюди.
Я чув, що десь, десь там, десь в Космачі, та, Космачі.
Космачеячу.
Е, Славко, котрий приїхав з Славком, котрий має коні, має теж дві чорні кобили. Е, все, кобили, кобилами працює, так як колись працювали, ще вози, вози, як сказати, від гною і до сіна. Кожен день, кожен день їздити майже, ні?
А що ти? Такого ні.
Так. Оце такі ще є у нас фірмани, котрі їздять кіньми, заробляють собі на хліб і, і тому подібне. У Славка є дві кобилі такі невеликі, але роботящі. Отака у нас справа. Я всім дякую за увагу, вам аби здоров'я і би, аби був е, гарний результат, би щось родилося, але будемо старатися.
Одєри старалися.
Одєри старалися, лиш би все, лиш би все було добре. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Отака у нас робота. Одні працюють у поле, одні орять, одні сіно возять, а одні з жеребцями і з кобилами граються. Не граються, це теж, як сказати, кожного є своя робота. Всім до побачення. Так, всім до побачення.
Бро.